Сьогодні у зону бойових дій з трьох міст України вирушили сімдесят п'ять вантажівок гуманітарної допомоги. З Києва, Харкова та Дніпропетровська приїде вісімсот тонн вкрай необхідних товарів. На Луганщині їх передадуть представникам Червоного Хреста, а вони вже доставлять усе людям, які нині є заручниками терористів. У уряді повідомляють, ця гуманітарка профінансована частково за рахунок держбюджету, частково за гроші благодійників.
Продукты везем. Страшно. Если не мы, то кто?
Мирних жителів на Сході, яких тероризують проросійські екстремісти, українська влада не кине на призволяще. Сьогодні на Донбас із Києва, Харкова та Дніпропетровська вирушила сімдесят одна вантажівка з гуманітарною допомогою. Найбільше машин – двадцять одна з Дніпропетровська. У них сто сімдесят тонн харчів, речей першої необхідності, гігієнічних засобів та ліків. Усе зібрали за добу на гроші резервного фонду. За урядовим планом спочатку автівки супроводжують рятувальники та даїшники. А у Старобельську гуманітарку бере під свій контроль Червоний Хрест. Його працівники розподілятимуть речі між людьми. Переважно мирними жителями звільнених районів, але частину таки віддадуть у зону бойових дій.
Это не первая помощь, которая оказывается. Мы доставляли ее из Днепропетровска отдельно, и другие области доставляли эту гуманитарную помощь. Но я хочу подчеркнуть, что это правительственный груз такого объема доставляется сегодня впервые.
Столиця направила на схід дев'ятнадцять вантажівок. У них крупи, цукор, тушонка. вісімнадцять машин наповнили за рахунок Харківщини. Дві від Полтави, одна від Черкас та ще п'ять рефрижераторів з гуманітаркою надало Міністерство А П К. Через спеку відбирали харчі тривалого зберігання. Закупили рибні та м'ясні консерви, макарони, крупи і навіть ковбасу. Розраховували, що дев'ятнадцять тонн продовольства має вистачити, аби нагодувати понад десять тисяч людей.
Мы же хотим сделать дело, а не шоу. Поэтому мы идем раздельно. Это, это и то очень большая колонна для такого, для движения по трассе. Пасечник дал две, там, двести килограмм меда. Пришел и сам говорит: вот мы, я знаю, что вы собираете, э, вот можно поставить? Вопросов никаких нет, сертифицированный.
Наш уряд виділив десять мільйонів гривень для підтримки і організації гуманітарної допомоги. Ми дуже зворушені тим, що та волонтерська допомога, розуміння наших людей, наших громадян, воно на самому височайшому рівні. Мені дуже приємно, що я громадянин України.
Усі машини на постійному радіо і телефонному зв'язку, щоб розуміти, де вони їдуть і як на них реагують терористи.
Очевидно, що українська влада, і ми це бачимо, може сьогодні забезпечити українських громадян а, необхідними продуктами харчування. Є одне питання: як безпечно доставити ці грузи сьогодні на підконтрольну бойовикам територію, коли вони розстрілюють навіть машини швидкої допомоги, коли вони не дають можливості українській владі сформувати коридори евакуації дітей, інвалідів, літніх людей.
Та попри свавілля бандитів, з шостого липня на схід України за допомоги волонтерів уже доставлено майже триста тонн продуктів, вісімсот спецпайків та понад дев'ять тисяч літрів води.
Юлія Мендель, Ольга Тамбієва, Валерія Мальченко. Факти ай сі ті ві.